Друзі, шановні брати, сестри, цей чудовий ранковий сонячний суботній день в Домі Божому, в першу суботу Нового року. По милості Господа ми з вами пережили ще один рік.
Тяжкий причому.
Непростий був цей рік. Було багато переживань, смутку, лилися сльози, не спалось ночами, але милість Господня була над нами, і ми все ж таки пережили цей рік. Звичайно, були і радісні моменти в нашому житті. Ми не можемо сказати, що геть все було сумно. Кожного дня ми мали хліб, ми мали до хліба, ми мали одежу, ми мали тепло, ми не були залишені нашим Господом, але Його рука супроводжувала нас. Сьогодні ми вступили вже в новий рік. Сьогодні у нас четвертий день Нового року. І, звичайно, я думаю, що багато вже прозвучало з наших уст в адрес наших друзів і з уст наших друзів, знайомих в наш адрес побажань, привітань з Новим роком, правда? Без цього не обійшлось. Ну і мені хотілося б сьогодні, друзі мої, привітати вас із Новим роком. І хотілося б, щоб цей рік став для кожного із нас часом нових можливостей, духовного зростання і щедрих Божих благословень. Хай Господь наповнює наші серця миром, вірою, радістю. Нехай Його присутність супроводжує нас кожного дня, в кожному нашому діянні, кожному, на кожному нашому кроці. Хотілося б, щоб ми могли відчувати, що Господь завжди є поруч з нами. Амінь.
Амінь.
Амінь. Але, звичайно, я думаю, що кожен із нас розуміє і те, що не від наших побажань і привітань залежить наше благополуччя, правда? Якби лиш нам побажали, і з цього нам вже стало добре, і все пішло, як то кажуть, як по маслу, то це би було дуже добре. Це би було все так просто, все так легко. Я прийшов, побажав вам, і ви цілий рік живете щасливо приспівуючи, як то кажуть. Але, але воно не так, правда? Для того, щоб Мати благополучне або щасливе майбутнє, нам з нашої сторони потрібно щось робити. Правда? Як ви думаєте, від чого залежить наше майбутнє? Як воно буде розвиватись, як буде складатись наше життя, від чого воно залежить? Які є думки?
Від наших особистих стосунків з Богом.
Від наших?
Дозвольте мені сказати, у кожної людини должно бути то ли жінка, то ли мужчина, чи ученик, который батько прививає чи з матір'ю чи дитині.
Да, будь ласка.
Два фактори. Это цель і постоянство. Постоянство, школа, повчиться, послужить. Це постоянство. Хліба принести, послужиться, це постоянство. А цель не вставати на місці, а йти вперед.
Дякую, Аніфатович.
Туди, де Ісус Христос веде, Батько нас веде.
Ви попали в ціль. Дякую.
О, куди! А якщо ти зійшов із цели, смысл потеряється у чоловіка.
Дякую вам.
Вот это надо бороться. Вот я сюда йду вже другий год. Я знайшов, я йду к цели.
Слава Богу.
Я її шукаю ту цель, а вона йде за мною.
Слава Богу.
І я щаслив, що я серед такого контингента, у такому Божому храмі, і все бачу і чую те, чого мені Господь дає.
Амінь. Амінь. Дуже приємно, дякую.
Амінь.
Але ще один важливий момент.
Серця дай.
Да. Серце віддати Богу. Ще один важливий момент. Ціль мати в житті – це важливо. Тому що життя без цілі, воно як той корабель без керма. Да? Куди вітер подув, туди його й понесло. Пливе за течією і так далі, і так далі. Дойде цей корабель до цілі? Звичайно, ні. До якоїсь дійде, но до якої?
Павло апостол, він мав цель.
І ось, друзі, дуже важно мати ціль, но ще важливо мати правильну ціль.
І він добився.
Тому що сьогодні, зазвичай, в канун Нового року, на Новий рік, люди ставлять перед собою цілі, вони оглядають своє майбутнє, вони аналізують, звичайно, не всі, але більшість людей аналізують своє минуле, вони ставлять перед собою якісь задачі на майбутнє, вони хочуть чогось досягнути в своєму житті, і багато хто із них досягає своїх цілей, але дуже часто ці цілі, вони такі, знаєте, е, тимчасові. Тимчасові. Вони не важні, не головні. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на ціль апостола Павла, яку він мав у своєму житті, і разом з вами прочитати післання апостола Павла до Филип'ян третього розділу, декілька віршів, де апостол Павло, він говорить про свою ціль, яку він має в житті.
Можемо разом відкрити Біблію, в кого є. <clears throat> Відкриємо третій розділ післання апостола Павла до Филип'ян і будемо читати із сьомого вірша. Филип'ян, третій розділ, сьомого вірша. Але те, що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визначаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресення мертвих. Ось ціль, яку мав апостол Павло у своєму житті. Звичайно, в нього було й багато інших цілей. В нього була ціль пройти певні території з місіонерською роботою, з проповідуванням Слова Божого. В нього були цілі відвідувати друзів, братів, сестер, відвідувати церкви, підтримувати, укріпляти, ободряти. В нього була ціль допомагати людям, наставляти їх, навчати і так далі, і так далі. Але в нього була головна ціль в житті. Серед всіх цих цілей в нього була головна ціль, яку він хотів досягнути, і каже, раді досягнення цієї цілі, все остальне це що?
Сміття.
Нічого не варте. Воно не варте того, щоб ми побивалися за нього. Воно не варте того, щоб ми переживали за нього. Воно не варте того, щоб ми тратили своє життя, свій час для досягнення цих цілей. Сама головна ціль. Апостол Павло каже, я хочу пізнати Його. Я хочу пізнати Ісуса Христа і найтися або досягнути тієї праведності, яку дає Христос. Я знаю, друзі мої, що цей новий рік кожен із нас по-різному зустрів. Я живу в багатоповерховому будинку, і було чутно, як одні сусіди зустрічали Новий рік, як другі сусіди зустрічали Новий рік, інші сусіди зустрічали Новий рік. Було видно десь там, що де відбувалося, і дійсно по-різному. Коли настала дванадцята година ночі, Коли людство зустрічає Новий рік, хоча ми, як віруючі люди, як адвентисти, які розуміємо, що день закінчується при заході сонця, і вже від заходу сонця починається новий день, то ми зустрічаємо новий рік коли? Коли заходить сонечко. Заходить сонечко за обрій, ми розуміємо, що розпочинається новий день або новий рік.
При закаті сонця. Нач... Начнеться новий рік.
Але люди, які цього не знають, вони зустрічають його дванадцять годин ночі. Навіть уже ранком, десь чотири-п'ять годин я проснувся, я чув, як сусіди ще зустрічали Новий рік.
Не доїдайте.
Хтось зустрічав його, випиваючи бокал вина чи шампанського, з вигуками, якими? З Новим роком, з Новим роком і так далі, і так далі. Хтось по-різному зустрічав, а хтось в окопах зустрічав цей Новий рік. Хтось зустрічав за шикарно накритим столом гуляння, сміх, щастя, радість, задоволення.
Хто-то за... А хто-то за решеткою, за свою батьківщину.
А хтось преклонив свої коліна перед Господом і дякував від щирого серця Богу, що Бог зберіг його життя, що він мав на протязі року кусок хліба і до хліба, що він мав одежину і теплу хатину, де лягти, чим накритись. По-різному люди зустрічали Новий рік. І я знаю, друзі мої, що в нас із вами є різні цілі на цей Новий рік. Адже, напевно, кожен із нас планував щось на Новий рік, чого досягнути, що здобути в цьому році. Які цілі поставили ми на Новий рік? Давайте ми згадаємо, що ми планували, про що ми мріємо в новому році, і порівняємо з тими мріями, цілями апостола Павла. Наскільки наші цілі є благородними, наскільки вони є святими, наскільки вони є важливими, ті цілі, яких ми хочемо досягнути. Звичайно, ще раз повторюсь, друзі мої, може бути багато різних цілей в нашому житті. Ми не можемо сказати про те, що ми повинні тільки молитись і більше нічого не робити. Абсолютно ні. Але серед багатьох цих цілей в нашому житті має бути головна якась ціль, якій підпорядковується все в нашому житті. Ви розумієте, про що йде мова? Яка моя є ціль? Якій цілі в моєму житті підпорядковується все? Хтось бізнес ставить на перше місце, і він не спить, не їсть, ні сім'я, нічого, йому ні по чому, йому треба що? Гроші, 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 робота, бізнес. І що він досягає?
Те, яку ставить ціль, ну наскільки ця благородна є ціль. Як дуже часто в досягненні цієї цілі люди втрачають свою сім'ю, втрачають своїх дітей, втрачають багато чого, вони досягнули цілі. Но, но якою ціною? Апостол Павло мріяв. Він мріяв про те, щоб він міг пізнати Ісуса Христа. Друзі, чи ставив хто-небудь із вас на Новий рік таку ціль для себе? Подумайте про це. Якщо, якщо ви не ставили, не думали про це, то подумайте, рік тільки почався. Ми прожили всього-навсього лише три дні, сьогодні четвертий. Ми ще можемо поставити собі ціль. Хто із нас, можливо, поставив собі ціль цього року прийняти Господа в своє життя, в своє серце, заключити з Ним завіт? Чи є серед нас ті, хто поставив таку ціль в своєму житті? Чи ми просто живемо собі, як той корабель без цілі по теченні? День за днем, день за днем, одне й те саме, одне й те саме. Живем, живем, прийшов знову новий рік і знову так собі живем. Які цілі в нашому житті?
От зарплати до зарплати.
Так би хотілося, друзі мої, щоб ми переглянули свої цілі і дозволили нашому Господу, щоб Він вів нас по житті. Ви бажаєте, щоб Бог вів вас по житті? Є серед нас такі, хто хотів би цього?
Поднимай руку.
Дякую, дякую. Але наступне питання. А чи бажаєте ви покорятися Божому керівництву в вашому житті? Ви готові покорятися Божому керівництву? Слава Богу. Не всі, але слава Богу. Хай Бог поможе вам. Я розумію, що, можливо, десь ці рішення, вони такі лишень, такі лишень, лишень починаються. Але хай Бог дасть сили вам покорятися Богу завжди, довіритись Йому, щоб Він вів нас по житті. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на деякі конкретні практичні кроки щодо того Божого керівництва в нашому житті, щодо нашого духовного зростання у новому році. Що робити мені і вам, щоб в цьому новому році мені стати ближче до нашого Господа, з нашим Господом, тісніше, щоб його характер, його образ більш ярко виразився або відбився в моєму характері, в моєму житті. Що для цього потрібно робити?
І перше, на що хотів би звернути увагу, це молитва. Нам потрібно кожного дня знаходити час для спілкування з нашим Богом. Напевно, ви добре знаєте, що з ким спілкуєшся, бо є в народі таке прислів'я, з ким поведешся, з того й наберешся. Якщо ми будемо часто, систематично спілкуватися з Богом, то що буде відбуватися? Буде відображатися, як пише апостол Павло, споглядаючи на нього, він буде відображатися в нашому житті, в нашому характері, в нашому діях, поступках, вчинках. Адже молитва – це є спілкування з нашим Богом. Молитва – це той час, коли ми відкриваємо свою душу перед Господом, своє серце. Ми кажемо: Господи, Ти бачиш моє життя, Ти знаєш все, в мене ось такі проблеми, ось такі переживання, а тут ось такі радості є, ось такі успіхи є, за які я дякую. Ми відкриваємо перед Богом наше серце, нашу душу. Тому, друзі мої, хочу порадити всім тим, хто хоче в цьому новому році стати на крок або два ближче до Господа, зблизитися з Ним, більш ярко відображати образ Божий, образ Ісуса Христа в своєму житті, знаходьте час для спілкування з Богом.
Нічого не нічого не буде.
Моліться Господу незавченими молитвами, як віршик, який часто люди вивчають і розказують устами, а думки їхні зовсім десь там літають.
Плавають.
Молитва – це спілкування з Богом, як з батьком. Ми вчора вечором, хто був присутній, говорили про те, що Бог є наш батько. І в своїх молитвах Ісус Христос навчав своїх учнів і нас з вами, щоб коли ми звертаємося до Бога, то зверталися до Нього як? Отче наш або Батько наш. Тому ми повинні з Богом спілкуватися, як із своїм батьком. Коли наші діти приходять до нас, вони що, нам віршики розказують завчені? Ні. Вони говорять нам про свої радості, про свої переживання, про свої печалі і так далі, і так далі. Коли ми приходимо до, до дітей, що ми з ними, як говоримо? Ми спілкуємося як батьки з дітьми. Друге, на що важливо звернути увагу, читати Слово Боже. Я впевнений, друзі мої, що в кожного із нас є Слово Боже вдома. Чи є серед нас, в кого немає Біблії? Є такі люди серед нас?
Якщо ми подаримо, якщо немає у когось Біблії, ми подаримо, слава Богу. Нехай вона не припадає пилом на наших полицях. Читайте, будь ласка, Слово Боже. Воно буде навчати нас, воно буде надихати нас, воно буде відкривати нам Христа. І сам Господь Ісус Христос сказав, що ви дослідіть Писання, а вони що роблять? А вони свідчать про мене, казав Христос. Або іншими словами, вони відкривають мене. І читаючи Слово Боже, ми будемо знати, куди нам рухатись. Тому що Давид, коли сказав, що Слово Боже – це як той світильник, який світить у темному місці. Дуже часто, друзі, ми попадаємо в ситуації, в яких не знаємо, що робити. Як нам поступити? Звертайтесь до Слова Божого. В ньому ви знайдете відповідь, молитва, читання Слова Божого. Ви знайдете рішення для багатьох складних ситуацій, які зустрічаються в нашому житті. Третя порада, на яку хотів би звернути увагу. Перше – це молитва, друге – читати Слово Боже, і третє – це служіння іншим людям. Новий рік – це чудовий час, щоб знайти можливості допомагати іншим і бути світлом для них у цьому світі. Я не знаю, як ви, але я знаю на своєму власному досвіді, яке то велике щастя, яке то задоволення, коли ти зробив комусь щось добре. Коли ти комусь поміг і бачиш, що людина тобі вдячна, що вона щаслива, і на душі так, так приємно, так радісно.
И самому, и самому.
Правда?
Да.
Я думаю, багато хто із нас переживав щось подібне. Хочете бути щасливими? Робіть добро іншим. Не проклинайте нікого, не робіть нікому зла, а навпаки, чиніть добро, тому що є в народі прислів'я, звичайно, на російській мові, як аукнеться, так і откликнеться. Да? Як хто кому, так Бог йому. Ну і багато таких є е, приказок на цю тему.
И молиться за ненавидящих и проклинающих.
Тому, друзі мої, хочете бути щасливими, робіть щасливими інших. І це щастя повернеться вам. Це принцип біблійний. Адже Господь казав, що людина сіє, те вона й буде жати. Не обманюйтесь, пише апостол Павло в післанні до Галат. Бо що тільки людина посіє, те вона і буде жати.
И от,
Сійте добро, сійте щастя, робіть щасливими інших, і ви будете щасливими в своєму житті.
и от Матфея говорится, молитесь за ненавидящих вас, проклинающих вас. Вот.
Да.
Молитесь Богу за их, для их спасения. Вы будете тоже.
І четверте, на що хотів би звернути нашу увагу.
Складаючи свої плани, пам'ятаємо, що наші плани повинні співпадати з волею Божою. Кожного разу, коли ми складаємо плани, коли ми хочемо щось робити в своєму житті, задаймо собі запитання, а чи угодне це Богу те, що я хочу робити? А чи угодно це Богу, що я планую у своєму житті? Чи задоволений буде Господь? Чи не буде Він засмучений моїми діями, як мій батько? Адже ми засмучуємось діями своїх дітей, коли вони, ну, не зовсім такі добрі, правда чи ні? Нам, батькам, неприємно бачити це, нам сумно. Часто ми хочемо дітей виправити, щось їм сказати, щось підсказати, але, на жаль, не завжди діти слухають нас, кажуть, ми вже дорослі, так як і ми кажемо Богу. Що ти, Господи, мною хочеш керувати? Я вже прожив життя, мені вже п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, що мені ще вчитися? Друзі, треба вчитися. До кінця свого життя у нашого Господа нам потрібно навчатися. Також, друзі, пам'ятаємо, що Бог завжди буде поруч і допомагати нам у наших планах, якщо вони будуть узгоджені із волею Божою. Бог обіцяє підтримувати всі, нас у всіх наших починаннях, якщо ми довіримо Йому свої плани. В книзі «Дорога до Христа», я не знаю, хто має цю книгу. Є, в кого є ця книга? В багатьох немає, так? Да?
Там назва трошки друга. Назва
«Путь ко Христу» на російській мові, або «Дорога до Христа».
оце дарували такі оці останні.
Да. Або дарували, коли в нас було перед Новим роком, В'ячеслав Іванович дарував кожному книгу, таку тоненьку книжечку, пам'ятаєте, хто був на святі?
В'ячеслав Іванович. Тільки на, назва інша, назва інша там, да.
Трошки назву інша, я не пам'ятаю, як вона називалася.
Мир, про який ти мрієш.
А, «Мир, про який ти мрієш». Так, дякую. Є така, да?
Есть каждому,
«Мир, про який ти мрієш». Дуже гарна книжеч, книга.
каждому давали.
Автор цієї книги там говорить, дає таку пораду. Да, дякую. Кожного дня свої плани вручайте в руки Господа. Тому що ми складаємо плани не тільки на рік, а й кожного дня, проснувшись, ми щось плануємо, правда? Сьогодні я хочу те, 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 те робити, те робити, туди йти, те рішити. Тому автор цієї книги радить, кожного ранку вручайте свої плани в руки Божі. Нехай Господь керує вашим життям. І будьте готові до того, що Господь буде управляти вашими планами. Будьте готові до того, що вони можуть сповнитись або Або не здійснитись в залежності від того, якою є воля Божа. А ми так часто розчаровуємось, коли щось напланували, а воно не вийшло. Правда? Якщо ми вручали в руки Божі ранком свої плани, якщо ми ранком, проснувшись, ставали на коліна перед Богом і розповідали Йому про свої плани і просили Його керівництва, будьте спокійні, якщо навіть вони не сповнились. Тому що Бог краще щось передбачив для вас, ніж ви напланували на свій день. Бог завжди готовий і обіцяє підтримувати нас у всіх наших починаннях, якщо ми довіряємо Йому свої плани. Тому давайте ми будемо вірити, що з Ним ми зможемо подолати всі труднощі і досягнути справжньої цілі, доброї цілі. Давайте ми сьогодні переглянемо ще раз своє життя, переглянемо свої цілі на новий рік, які ми поставили перед собою. І не забудьмо про головну ціль – пізнати Господа. Прийняти Господа в своє життя. Тому що, що б ми не досягнули, які б цілі ми не осягнули в своєму житті, якщо ми втратили Господа, то все, каже апостол Павло, є сміттям. Не гонімося за сміттям. Не шукаємо сміття в цьому світі, а шукаємо Господа, щоб пізнати Його. Я про це хотів би молитись разом з вами. Тому запрошую вас до молитви. Наш добрий і люблячий милосердний Господь, ми перед Тобою низько схиляємося, як діти перед своїм батьком, і хочемо від щирого серця дякувати Тобі, дякувати за прожитий, прожитий рік, за Твою турботу про нас, за те, що Ти зберіг життя наше в цей непростий час. Твоя милуюча рука, Господи, супроводжувала нас, берегла. Ти давав нам хліб і до хліба. Ти давав нам одежу, Ти давав нам добро, тепло, життя, здоров'я. І все, Господи, ми мали із Твоєї щедрої руки. Ми дуже вдячні Тобі. Сьогодні ми просимо прощення в Тебе за все, що було не так в нашому житті. І просимо, Господи, щоб Ти в цьому новому році супроводжував нас по нашій життєвій дорозі. Ми хочемо постійно відчувати, Господь, Твою присутність. Сьогодні Ти бачив руки, які були підняті, виражаючи своє бажання, щоб Ти вів їх у житті, щоб Ти руководив їхнім життям. Господи, дай відповідь на бажання наших сердець. Хто ще не рішився, Господи, довіритись Твоєму керівництву, Ти не залишай їх, веди їх, Господи. І дай, Боже, нам серед цієї метушні, серед цієї суєти, яку ми зустрічаємо кожного дня, із свого погляду не втрачати Тебе, нашого Бога, нашого Спасителя, нашого Творця. Дай, Господи, нам кожного дня посвячувати своє життя Тобі, всі свої плани, Господи, погоджувати з Тобою, довіряти Тобі, щоб Ти вів нас по житті, щоб Ти керував, щоб Твоя воля, Господи, виконувалась у всіх наших діях. А де, Господи, десь будемо супротивлятись Тобі, то Ти, Боже, не залишай нас, але ніжною своєю рукою направляй на дорогу правди і добра. У ім'я Ісуса просим, віримо, що чуєш нашу молитву і дякуємо Тобі, Отцю, Сину та Духу Святому. Амінь.
Амінь.